Вмію грати з планшетом, займатися, навчатися у гімназії номер 28. Я так дуже рада, я роблю дизайни, анімації, малюю.
Дарині Гуменюк 8 років. Дівчинка має розлади аутистичного спектру. Нині у благодійному фонді «Карітас» пише лист Святому Миколаю. Каже, вірить у дива.
Навушники з вушками, чохол на мій телефон і брелок на бананку мою. Буду гарно навчатись та буду слухатись. Із вдячністю, Даринка.
В минулому році малий Богданчик замовляв робота. Він ним грається по сьогоднішній день. Це одна з найулюбленіших іграшок, як виявилось, що для нього це якось було, мабуть, дуже значна подія, що він настільки захопився цим. Даринка замовляла в минулому році іграшку. Це була м'яка іграшка, досить специфічна, досить цікава. Вона у нас теж зараз в розряді улюбленців.
Акцію «Лист до Святого Миколая» благодійники організовують вже 14-й рік поспіль. Цьогоріч вперше до неї приєднується сім'я Гуменних.
Ми їхали так, їхали, питали її, що вона хоче. Ми там іграшки, ляльки, а вона машинку, машинку, ляльку, ні, машинку, машинку на пульту. Це завжди приємно. Це коли підтримують дітей, коли підтримують батьків. Ну, взагалі Карітас, він не тільки на Миколая підтримує, вони підтримують на протязі всього, скажімо, року.
Цьогоріч в акції беруть участь сироти, діти з інвалідністю та ті, котрі перебувають під соціальним супроводом Хмельницького «Карітасу». Всього близько тисячі дітлахів.
Діти є діти, вони завжди просять солодощі, книжки. А ті, що постарше, вони хочуть якісь навушники, хтось хоче якийсь тренажер. Часто дівчатка просять косметику, а хлопці конструктори, тобто, ну, як всі діти.
Діти пишуть листи Святому Миколаю, де розповідають про себе та свої добрі вчинки протягом року. Після працівники «Карітасу» формують конверти для помічників чудотворця.
Беруть компанії, беруть просто люди з вулиці, беруть прихожани, беруть з міської ради, тобто з комунальних якихось підприємств. За ці роки в нас багато друзів є Святого Миколая, помічників.
Усі подарунки благодійники збирають до 29 листопада.
Діти щасливі, тому що кожному особисто в руки дарує Миколай цей подарунок. Вони фотографуються з ним, вони здивовані, він їх щось запитує, питає, чи вони були слухняні. Ну, всі обіцяють бути слухняними, <laughs> звичайно. Це справді свято для маленьких і такий віра в найкраще для дорослих.
Аби долучитися до ініціативи, необхідно прийти до благодійного фонду за адресою вулиця Зарічанська, 10/3, взяти лист і здійснити мрію дитини. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.